Багратіона 1 на вулиці без свідомості. Друга бригада, ви прийняли виклик? Все. Дякуємо, дякуємо.
Точна адреса виклику, стать і вік хворого, симптоми та інформація про того, хто викликав допомогу. Це все, що потрібно знати диспетчеру швидкої, який приймає телефонний виклик. Будь-яка лишня інформація тільки забирає час, який може коштувати людині життя.
Не можна декілька разів перезванювати на швидку, того що зразу же за першим зовом, як лиш позвонили, за першим цим, зразу же бригада виїжджає. Це все фіксується в нас і архіватор голоса, і повністю все фіксується у нас безпосередньо. Старший лікар це все контролює у нас, і розмову, і телефон, з якого дзвонять, зберігає.
По місту швидка має доїжджати від 10 хвилин до години, залежно від того, екстрений випадок чи ні.
До екстрених викликів відноситься втрата свідомості, судоми, раптове порушення дихання, різкий біль в грудях, різкий біль в черевній порожнині, різке порушення протікання вагітності, травми, опіки, укуси змій, комах, ураження електрострумом.
Екстремально висока температура повітря найбільш небезпечна для гіпертоніків та сердечників. Коли нещасний випадок стається на вулиці, перехожі далеко не завжди готові допомогти людині, приймаючи її за нетверезу. Лікарі швидкої підтверджують, п'яних до втрати пульсу на вулицях дійсно багато.
П'яна, не п'яна – це є людина, і при любих ситуаціях потрібно надати допомогу. П'яну людину може бути запах алкоголя, неопрятний вид. В основному він іде, це верстви населення, які зловживають алкоголем. Але, на жаль, дуже багато таких випадків, коли ми вже приїжджаємо, людина п'яна, вона починає себе вести трошки неадекватно.
Швидка не виїжджає при хронічних хворобах та легких травмах, для лікувальних процедур, для перевезення хворих до лікарень. Викликаючи швидку, у будь-якому разі треба бути готовим дочекатися приїзду лікарів та повідомити їм необхідні дані про себе. Не ставити власних діагнозів та не надавати складну некваліфіковану допомогу, не доручати виклик швидкої дітям. Ось ті прості правила, які можуть врятувати здоров'я та навіть життя.